Зберегти історію та допомогти родинам репресованих. Державний архів Івано-Франківської області оцифровує особисті відомості про галичан, які зазнали репресій в радянську добу. Пожовклі від часу папери містять інформацію про репресованих селян, яких більшовики називали куркулями, а значить ворогами радянського режиму.
Куркулі – це є заможна верства населення Галичини, яку радянська влада особливо сильно репресувала, оскільки заможні селяни мали велику кількість землі, багато сільськогосподарського реманенту і не бажали його віддавати в колгоспи. Так як радянська влада сюди прийшла, то вона організовувала колгоспи, тобто проводила колективізацію. І заможні верстви населення попали під каток радянської влади тому, що вони робили супротив йти до колгоспів. Радянська влада що робила? Вона брала цих селян, відсилала в Сибір, а їхнє все майно брала до колгоспу. Ці документи до нас прийшли разом з Івано-Франківською обласною радою, тобто це є комплексні документи. Ми їх опубліковуємо тому, що вони є цінним джерелом для науковців, для конкретних сімей, які постраждали від репресій, тобто внуки, десь діти можуть побачити, за що їхніх батьків було репресовано.
За останні два тижні вже оцифрували п'ять документальних справ, де зберігаються відомості майже про півтисячі репресованих родин. Цей технологічний процес нині виглядає досить актуальним, адже російський ворог активно знищує українську закоментовану спадщину.
Ну, в першу чергу, така інформація є актуальною не тільки сьогодні, вона актуальна була завжди. І чимало осіб бажають дізнатися інформацію про своїх родичів, які були репресовані комуністичною радянською державою.
Так, це дуже важлива інформація, тому що на даний час, важкий для нас час, ми повинні відображати все для якомога більш ширшого кола людей в інтернеті, в тому числі і з історії, і, звичайно, як так кажуть, хто не пам'ятає історії, не має майбутнього. І це дуже важлива інформація, і чим більше людей побачать цю інформацію, і особливо дистанційно, і побачать справжнє лице наших ворогів, тим краще для нас.
Наразі у Державному архіві Івано-Франківської області оцифровуються документи тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот п'ятдесят других років минулого століття. Надалі планується публікація паперів стосовно насильницького вивезення галичан в Сибір. Цю репресивну акцію радянські служби безпеки здійснювали з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.